Весною, здавалося, місто нашої мрії стане красивішим і затишнішим, але лежить усіляке сміття, навколо вирує життя. Роботи по горло, навіть іще більше. Тому 13 березня, напередодні Дня працівників житлово-комунального господарства, в приміщенні міськради було про що поговорити.
Тут потрібно про всіх говорити. Винуватий кожен. Ну, персонально від простого жителя Ірпеня до тих, хто управляв містом. Да? Винуватий кожен, бо легше всього перекласти вину на когось, так же? А винуватий кожен, тому приймаємо, що ми всі винні, і розуміємо, що ми трошки цей статус зеленого чистого міста втратили.
Саме тому міський голова закликав і до відданої співпраці. А щоби працювалося натхненніше, пообіцяв не тільки побудувати новий офіс для адмінперсоналу та гуртожиток для робітників, а й надати кращим комунальникам земельні ділянки, котрі через 5 років сумлінної праці перейдуть до них у власність.
Причому зосереджую вашу увагу, це не буде ситуація, що Карплюк сказав, попрацюйте 5 років, а потім я дам. Це буде ситуація, що з тими людьми, якими ми визначимося, що вони підписують договір з нами на 5 років про роботу, ми видаємо одразу земельну ділянку в орендне користування, якусь там мізерну цифру, фактично нульову, а через 5 років вона перейде до вас у власність, тобто ви вже зможете користуватися.
Та не тільки від комунальників залежатиме вигляд Ірпеня. Адже, як відомо, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тож, долучившися до двомісячника благоустрою, який розпочався 16 березня, кожен охочий матиме змогу зробити місто чистішим.
Громадо, виходьте на суботник, треба жити чисто і красиво.
У меня частный дом, и у меня работы хватает своей, скажем так.
Просто охватить весь город мы не можем, поэтому убираем там, где можем. Но вообще, конечно, власти должны этим тоже заниматься.
Що стосується заохочення громади, то в рамках двомісячника благоустрою відбудеться конкурс на найкраще прибрану прибудинкову територію багатоповерхівок. Переможців будуть визначати за фотографіями, зробленими до і після прибирання. Василь Чернявський, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.